Це не нумерологія та не мистецька вигадка, це статистичні факти на тлі старовинних картин. Зірка дизайну Стефан Загмайстер спеціально приїхав до Львова, аби саме українці стали першими у світі, хто побачить його виставку.
Під час Zoom зв'язку запитав нього, а чому ти не привозиш виставку до України? Він задумався, і через там кілька місяців після закінчення дизаріуму, коли всі відійшли від дизаріуму минулого року, Юліана, також з нашої організації, вона вирішила написати йому. Він погодився, каже, а давайте. А давайте я не просто зроблю виставку, привезу щось з існуючих картин. Всі ці полотна ми, типу, весь світ побачить вперше в Україні, бо конкретно цю серію робіт Штефан створив спеціально для України.
Стефан Загмайстер – це акула дизайнерства світового рівня. Серед його клієнтів The Rolling Stones та Ейч бі о. І от тепер він створює цілу серію робіт спеціально для нас, аби попри війну ми побачили, що протягом останніх трьохсот років людство таки стає кращим.
I found that
Я помітив, якщо з перспективи у сто-триста років, то все стає краще. І саме це я демонструю у своїх роботах. Наприклад, скільки країн дозволяли голосувати жінкам колись, а скільки зараз. Я вагався, як сприймуть мої роботи в Україні з огляду на війну. Але самі українці переконали мене в тому, що це дає їм натхнення і оптимізм. І я дуже радий сьогодні бути тут.
Виставка Стефана діятиме аж до двадцять дев'ятого грудня, і усі зібрані кошти передадуть у фонд, який підтримує пошкоджені російськими агресорами українські арт-інституції.
Нам дуже важливо обмінюватися кращим досвідом, тому, власне, в ці дні Львів справді вдруге стає завдяки величезній команді Дизаріуму, яка працювала цілий рік для того, щоб привести класних, потужних, відомих людей. У нас відбудеться дуже багато успішних колаборацій на національному, міжнародному рівні. Чому це важливо? Тому що нам в сьогоднішній час, час великої пропаганди нашого ворога, зокрема, потрібно знаходити такі канали комунікації, які будуть працювати. А коли ми працюємо з такими і маємо змогу повчитися від таких професіоналів, як, зокрема, Штефан, то це нас просто нам допомагає в цій так само боротьбі, яка є на, на інформаційному фронті.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.